Привіт, буде коротеньке відео, будемо призивати. Ой-ой-ой, щось я натиснув, що тут 800 і 2 години, ну, треба добивати. <clears throat> Вийшли трошки обнови, і дивіться, які прикольні можна зловити тут Станіса кусок. <clears throat> Нормально, так 100 штучок, да? <clears throat> Або 5 частинок, що вже краще, ніж одна чи дві то крошки якісь там з стола. Ловили ми Мелісандру 4 місяці, хто більше, хто менше. А от по 25 золотих теж уже, ну, непогано. І є ще три варіанти зловити золоті ці жетони зелені. От мені якраз два штуки золотих і попали. Причому тут Дестаніс міняються. Всі, хто в темі, я так думаю, бога цього червоного, вони будуть мінятися. Тут Торос може мені попастись, Берік вчора був, не попав, Мелісандра, і от зараз Станіс. Плюс викатали отаку обнову. Прикольна тема, навіть не тим, що тут якийсь подарунок, а тим, що показують, як ці герої реально грають. Ну, заманюють, що давайте, пацани, щось ловіть. Небагато дають, ну, 10 кусків теж. Ну, я думаю, що, блін, ну, якщо це вони на 12 днів оце викатили, оце, що я вчора пройшов за 5 хвилин чи там за 15, то це, звісно, туфтень. А от. Ну, не знаю, якщо це замість івента, 12 днів івента, то якась херня. Ну, можливо, на свята вони випустили, щоб люди не проходили, не заморачувалися грою, а і вона так пройшли як-небудь і окей. Ладно, ми всі зібрались тут заради жовтих призивів. Чуток я не дозбирав, на жаль, на те, щоб взяти гарантованих 15 шматочків. Ну, блін, надіюсь, що і так випаде щось. Погнали. Треба мені Серсея. Хочу на 5 зірок її дозбирати. 10, шикарно. Початок отличный, даже не будемо. Давайте ще двадцяточку, я буду задоволений. Ну, не знаю, будемо бачити. Так, що там? 5 шматків. Ну, трошки гірше, звісно, трошки гірше. От, але хоча б не Арео падає, бо я щось в ньому трохи розчарувався. От він мені і впав. Окей, щось 25 кусків собаки, напевно, випало якоїсь, чи ще якогось жуліка, яких в мене немає. Так. Щось не падає більше, ніж один. Бачите, тільки один і все. В чому прикол, не знаю. Але хоча б не по три кусочка і все, як мені сині падали, що, блядь, застрелитися можна. Але накаркав, навірно. Ну да, накаркав, ладно, окей. Давайте ще будуть призиви. Що в нас тут є ще сірих жетонів? Давайте крутанем. Що тут? Ага.
По 10 я їх збираю, кручу, бо так мені не цікаво, що тут ще сіренький хтось. Ага. Ну, нормально. Нормально, щось там нападало і хорошо. Так, поїхали. Блін, ну 30 круток не хватить ще, може дозбираю, ну побачимо. Щоб 15 кусочків забрати, було б шикарно. Так, що тут? 3, блін. Зовсім мало. Ну і останній призив. Погнали, двадцятки не випало. Ну, <clears throat> двадцятки там маленький шанс. Ну, давай. Так, що тут у нас? І 5 шматочків. Ну, блін, хорошенько нападало. Шкода, не хватає ще 10 круточок. Ви бачите, не хватає 10 круточок. Ну, косарь я не хочу витрачати, щоб 15 забрати. Зараз подивимося, що в нас тут насипало Серсеї. Ну, трохи є, вже майже 100 штук. От, так що на наступний раз, можливо, я дозбираю, чи навіть через раз, і буде вже. Вона в мене, мабуть, що найкраще поки що продвинулась. Ну, крім Караксиса, цього дракончика. А так то, в принципі, тут 59. Джейме менше явно. 87 Барік. Якось так, в принципі, призивом задоволений. Можливо, що нашкребу хоча б трохи цих жетонів, <clears throat> щоб допризвати і забрати цих 15 шматочків. А от, ну, блін, може ще якісь викатять квест чи щось типа того. Бо не хочу я витрачати косарь золотих. От. Ну, можливо, якщо штучки 5 дозбираю, то буде дешевше, та й призву. Ну, це вже без вас, ребята. Дякую всім за увагу. Трохи в грі появилися якісь обновлення, позитивні, я рахую. От. Пішов відігрувати арену, бо тут, бляха, один день не відіграєш всі бої, вже будеш в очки дракона десь болтатись. Всім дякую за увагу. До побачення.